Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
Розкажіть про підготовку до матчу з одним з лідерів турнірної таблиці.
В першу чергу традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що, за те, що вони боронять нашу країну, дають нам життя, дають нам займатися нашою улюбленою справою. За це їм велике дякую. Перемога буде за нами. По грі. Готувалася команді, як, як і до звичайного суперника. Був, був настрій всю неділю. Я своїм хлопцям сказав, що ця, ця команда, яка з завданням вийти в прем'єр-лігу, і з такими командами грати, грати трішечки легше, тому що вони самі грають і, і дають грати. І треба, треба, треба просто швидше приймати рішення і все робити трішки швидше. Зіграли один один. Я, я рахую, що е, цей результат по грі. По грі, ну, могли забивати і ми, могли забивати і, і команда суперника. Ну, для нас, для нас на даний час з нашими молодими гравцями не скільки, не скільки результат важний, а їх зріст і як вони зростають з, з, з кожним днем. Це для нас, для нас най, найважливіше. А результат непоганий, я, я доволен грою, от, задоволений грою, тому ми, ми прямуємо в, в, в правильному напрямку.
Чи все було в порядку зі складом, чи були вибуті якісь гравці, які?
У нас, да, у нас, у нас були кадрові проблеми і з, з Денисом Галати, і з Галаяном перед грою. От, тому ми, ми, ми сьогодні зранку е, трішки поміняли те, те, що ми планували.
Чому вашій команді не вдавалося довго вийти із оборони в атаку? Вони розраховували, можливо, на помилку суперника?
Е, ну, не, не, не могли вийти з оборони в атаку, тому що, ну, напевно, нас суперник теж розбирав і не давав нам цього зробити. Це банально.
Який ваш настрій на наступні матчі?
На, на кожну гру ми, ми налаштовуємося однаково. Однаково, і е, у нас дуже добрий настрій на, на тренуваннях, дуже гарна атмосфера, і ми, ми спілкуємося з футболістами ми, ми, ну, весь час. А що, що касається тренування і гри, ми, ми виходимо і, і викладаємося на всі сто. Кожне тренування, кожну гру. Намагаємося це робити.
Дякую.
Дякую.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.